Серветки наклею на частини будиночка з картону організаторка майстер-класу Олена Медведєва.
Салфетка стягується і вже буде дуже кріпка основа. Вона вже буде чувствувати, що це вже як покрите, бо плюс клей, плюс салфетка. Потім покриваємо білою основою, це обично, ну, или гуашью можна, или акриловой краской, тоже така, уже густу, чуть-чуть там водички додаєте, і все. Тоже висихає і покриваємо потім тим кольором, який вам, ну, хочеться. Спочатку все покриваємо, тобто, якщо, допустим, криша коричнева, коричнева, то темнішою. А далі вже просто йде оздоблення.
Участь у виготовленні різдвяних будиночків взяла вчителька початкових класів Світлана Дудко. Розповідає, хотіла б навчити цьому й своїх учнів.
Намагаюся брати участь у всіх майстерках, які проводяться у школі, чи навіть у межах Ужгорода, чи навіть онлайн. Завжди захоплююся таким чимось незвичайним, цікавим і навіть традиційним. А тут ще випала нагода саме з картону. Вироби нашої Олени я бачила вже давно. Ну, було цікаво, і саме картон, який наразі можна його знайти на кожному кроці. Ну і все ж таки і для себе хотіла спробувати свої сили і хочу навчити дітей.
На наступний рік, мабуть, ціле місто виготовити до Різдва, до Нового року, щоб наші діти бачили. І дітям буде це цікаво. Тому що сьогодні ми вже маємо шукати такі техніки, які є цікаві для дітей. І це якраз бережемо екологію, тобто природу, використовуємо як вторинну сировину.
Організаторка майстер-класу Олена Медведєва розповідає, як виникла ідея створювати різдвяні будиночки.
Хотілося кожного Різдва, Новий рік, де було, щоб різдвяні такі казки, і щоб домик мав, знаєте, як от тепло різдвяної ночі, коли це все снігом покрите, все це під ялиночкою становиться. Потім була така задумка, ну, всі елементи, якби не завжди в нас все є, що під рукою, це були картон. І це мене було вдохновення таке, щоб це зробити. І діти приходили, це все теж світиться, і воно переливається так само. І діти приходили, це все дивилися.
Провести майстер-клас для вчителів шостої школи запропонувала директорка закладу Марія Гринчук.
Олена майстриня на всі руки. Ми знаємо давно. Вона в нашій школі проживає вже із березня місяця і проявила себе у багатьох реалізації багатьох цікавих ідей, проєктів. Ну, а тут напередодні Нового року Олена подарувала колективу, занесла до мене в кабінет ось таке привітання, зроблене своїми руками. Як бачимо, це витвір мистецтва, його інакше назвати не можна. І подивившися на цю річ, Виникла така ідея. Захотіли всі, хто заходив в мій кабінет, чи можна навчитися цій техніці, як це виготовляється.
За словами Марії Гринчук, тривав майстер-клас з виготовлення різдвяних будиночків 2 години. Участь у ньому взяли 15 вчителів школи. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.